Ось дивіться, яка краса. Як сонечки. Доброго раночку, дорогі мої глядачі і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і ми готуємо з вами смачненькі такі млинці, оладки на гарячому кефірі. Якщо ви ще так не готували, спробуйте. Це дуже смачно і вони дуже апетитно і виглядають навіть святково. Тому пробуємо. Перш за все, нам потрібно нагріти кефір. Береться для цих млинців склянка кефіру, склянка отака з гіркою борошна, столова ложка без гірки цукру, чайна ложка без гірки солі. Це для того, щоб вони були нейтральні на смак. Хочете солодші, зробіть солодші, але вони не так піднімуться. Це нейтральні. Потім можна буде їх і сметанкою, і солоденьким, і з кисленьким, що вам подобається. Чайна ложка соди і одне яйце. Тож готуємо. Кефір нам потрібно підігріти до 40-50 градусів, але щоб він не звернувся. Отак підіймаємо його над вогнем, щоб він гарненько прогрівся, але щоб не звернувся. Так, кефір розігрівся. Ось тепер сюди додаємо сіль, додаємо сюди цукор, гарно розмішуємо, соду не кидаємо. Вбиваємо туди яйце. Яйце можна не додавати, але саме яйце дасть такого жовтого кольору і аромату, і, звичайно, буде поживніше. І ось тепер додаємо невеличкими партіями борошно. Борошна може бути трішечки більше, трішечки менше, тому що залежить від кефіру. Якщо кефір густий, то борошна піде менше. У мене пішло все борошно. От таке повинно бути тістечко. Отаке, коли набираєш, а воно отак, як сметана, як домашня сметана. Гарно розбиваємо грудочки. І ось обов'язковий етап. Соду ми не просто всипаємо. Можна або взяти між долоні і розтерти, а можна ось так на ситечку. І щоб воно, сода у вас упала не на одне місце, а ось так, по всьому. Розтираємо її, всі грудочки розтираємо ось так. Гарно розмішуємо.
Содою запахло відразу, але ми зараз залишимо на півгодинки не менше. І це для того, щоб і розбухла клейковина у борошні, і для того, щоб погасилася і вступила в реакцію сода. Якщо випікати відразу, буде дуже чути соду. І ось я, дивіться, я розмішую, і бульбашки, робляться бульбашки, і вони лопаються, і робиться ось така густіша. Просто ось так на очах. Поправляємо і накриваємо, і залишаємо на півгодинки. І тістечко у нас півгодинки постоє, і потім вже його розмішувати не можна буде. Отак будемо брати і викладати на сковорідку, більше не перемішуючи. І накриваємо, і залишаємо на півгодинки. І тістечко у нас півгодинки постоє, і потім вже його розмішувати не можна буде. Отак будемо брати і викладати на сковорідку, більше не перемішуючи. Пройшло півгодинки, поставили сковорідку спочатку на великий вогонь і наливаємо олійки, щоб покрило дно. Ці оладки смажаться на великій кількості олії, для того, щоб вони були пухкіші. Олійку обов'язково розігріти. І вже ми більше не колотимо. Ось таке тістечко пухирчате. Все в такі, бачите? Вкраплення, то не вкраплення, то пухирці. Ось таке. І олійки ми налили ось так. Розігрілось. І ось тепер беремо обережненько. Беремо тістечко і отак викладаємо. Можна через кондитерський мішок. І обов'язково накриваю кришкою. І тепер вже прикручую вогонь на середній. Кришкою закриваю для того, щоб швидше просмажились всередині і менше брали олії. Коли ми смажимо під закритою кришкою, що б то не було, чи то пиріжечки, чи коржі, чи млинці, під закритою кришкою бере олії набагато менше. Ось така краса у нас вийшла. Ось такі пухнасті, пухнасті, пухнасті. Дивіться.
Такі ароматні, пухнасті млинці. Оладки. Ось такі пухнастики млинці вийшли. Вони всередині, дивіться, які пористі, такі ніжні-ніжні, м'якусінькі-м'якусінькі. Дивіться, які. І ось як їх можна їсти. Можна з повидличком, солоденько. Смачно. Але я більше полюбляю із кисленькою сметанкою. Дуже смачно. А як варіант для коли до вас прийшли друзі, і вам хочеться їх чимось таким порадувати, але немає сильно часу, <clears throat> можна зробити ось так. Взяти млинець, розірвали, всередину поклали ікру, якщо це дорогі гості, якщо це свято, або побалувати себе. Ось так млинець з ікрою. А чому б і ні? Самий смачний варіант. Млинці нейтральні, ікра солоненька. Дуже смачно. Нехай вам буде смачно. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося. І я скажу так, я кажу завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Зустрінемося!